Вітаю, шановні друзі! Що вам не сказали і що вам не повідомили про мобілізаційні штрафи? Зараз я про це вам розкажу. Як ви знаєте, законопроект 10379 був прийнятий нещодавно на другому читанні Верховною Радою. Він ще не підписаний президентом і не опублікований, але я думаю, найближчим часом це все буде зроблено. І даний законопроект передбачає збільшення штрафів за порушення мобілізаційного законодавства, а саме статті 210 та 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Наскільки збільшуються штрафи? Штрафи збільшуються майже вдвічі-втричі. Наприклад, за порушення мобілізаційного законодавства передбачений штраф до фізичних осіб в розмірі від 17 до 25 тисяч гривень. Можливо, деяка частина з вас почала радіти, що штрафи не такі великі, як їх першопочатково готували, там 200 тисяч, 300 тисяч. Але ніхто вам не сказав про один дуже, дуже важливий момент. Ніхто не сказав, що штрафи можуть подвоюватися. Да, один штраф в розмірі 25 тисяч може легко перерости в штраф в 50 тисяч, тобто в два рази збільшитись. І про це ні один політик, депутат не сказав, ніхто вас не попередив в Міноборони про це. Ну, от, всі це промовчали, друзі. Але стаття 308 Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачає, що у разі несплати правопорушником штрафу у строк, передбачений статтею 307, тобі ж протягом 15 днів, постанова про накладення штрафу надсилається для примусового виконання до органу Державної виконавчої служби за місцем проживання порушника. У порядку примусового виконання постанови про стягнення штрафу за вчинення адміністративного правопорушення з правопорушника стягується подвійний розмір штрафу. Ще раз кажу, подвійний розмір штрафу у відповідній статті, який визначений у відповідній статті цього кодексу та зазначено в постанові про стягнення штрафу. Можливо, ви вже знаєте цю аналогію з штрафами про порушення правил дорожнього руху, коли ви не заплатили його вчасно, він подвоюється. Це загальна норма, яка була і раніше, але ніхто про неї не казав. Але ця норма так само може бути застосована і до мобілізаційних штрафів, передбачених статтею 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тому одне порушення, не сплатили штраф вчасно, він подвоюється і буде не 25 тисяч, а буде 50 тисяч. Повторний штраф також не сплатили не 25 тисяч, а 50 тисяч. От, друзі, легко за два порушення набігає 200 тисяч гривень на рівному місці. Та юристів про це мовчать, нічого не кажуть, ніхто не попереджав і не казав про це. Але ось така ситуація, друзі, тому знайте ваші права і майте це на увазі. З повагою, ваш адвокат Демченко.